Дочекався я першого піка. Першого піка в сезоні. Так, будемо підсікати. Опа. Ух, щось є. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні вибрали один день гарної погоди, приїхали на рибалку. Сьогодні по прогнозу нам обіцяють плюс 16, плюс 17. Загалом гарний теплий день для рибалки. І в мене є всі сподівання, що зможемо ми сьогодні половити якогось коропа, карасика на флет. Завтра перепад температури колосальний, того що вночі вже <laughs> має бути шалений мінус. Ось така, друзі, мінлива весна. Будемо сьогодні все-таки пробувати щось зловити. Думаю, що в нас все вийде. Отож, розпочинаємо нашу рибалку, замішуємо смаколики, закидаємо вудилище і будемо очікувати перших клювань. Погнали! Приготуємо зараз наш спод-мікс. Це буде такий мікс пелеців для холодної води. Ну, але спочатку замішаємо наш метод мікс. Так як сьогодні рибалити будемо на флет, потрібно приготувати метод мікс. Якщо ви їдете на рибалку, я взагалі би рекомендував це робити завчасно, тому що зараз все-таки вода ще холодна і пелець буде втягувати водичку довше, як завжди. Літом це все швидко відбувається, а от на весняних і осінніх рибалках треба більше часу. Так, заливаємо наш ліквід в баночку до повного. Люблю я методмікси за їхню простоту використання і ефективність. Завжди казав, що на флет, на методмікс найпростіше зловити рибу, тому що тут в приготуванні майже неможливо допустити якусь таку помилку. Все максимально просто. Гарненько розмішуємо і заливаємо наш пелець. Наші методмікси йдуть 3 в одному. Пелець, ліквід і флюорогель. Так, гарненько його проливаємо, розмішаємо і дамо настоюватися. Так. Може, навіть занесу його зараз, поставлю до машини, там трошки тепліше. Так, і взяв пелець. Наша новинка. Ось такі мікси. Згодом трошки більше про нього розповім. Зараз замішаємо його. Тут в мене є різний діаметр. Висипаємо зараз 2 кг. І ось такий всесезонний пелець.
Є. І заливаємо це все ліквідом. Ліквід тигровий горіх кукурудза. Сьогодні будемо ловити саме на такі аромати. Подивіться, який тягучий гарний ліквід. Зараз ми тут трошки залиємо. Так. Змінили ми баночку для нашого ліквіда. Тепер використовувати його ще зручніше. Є. І це все перемішуємо. Також взявши на сьогоднішню рибалку ось такий пелець криль. Згодом покажу, як я буду його використовувати. Це вже нам знадобиться тоді, коли будемо закидати, завозити наші оснастки. Так, гарненько вимішуємо і чекаємо, поки настоїться наш метод мікс. В цьому сезоні ми так суттєво розширили коропову програму, і одною з новинок це в нас попапи. Наразі в нас доступні для замовлень попапи 6-8 мм в 6 смаках. Це тигровий горіх кукурудза, ананас кисла груша, сквіт октопус. До речі, сквіт октопус дуже гарно тут працює, фруктовий мікс, лосось полуниця, а також криль халібут. Зараз поставимо один попапчик, виберемо 6 мм. Ось такий, напевно, тигровий горіх кукурудза, жовтенький, поставимо маленький. І один попапчик сквідовий. Сквідовий поставлю вісімку, того що знаю, що рибка любить цей попап. В таких яскравих вони в нас кольорах гарних. І будемо закидатися. Використовую оснастку з голкою, того що маленькі попапи краще все-таки на голочку. Зручніше з ними працювати. Ось так вдягаємо, і є в нас ось така акуратна оснасточка. Обов'язково перевіряємо перед закиданням, як працює попап з гачком, як він підносить його. Весною оснастка має бути максимально чутлива, попапчик має гарненько його тримати. Так, і тут вісімку вдягнемо, але вісімку я вже поставлю через голочку, поставлю на волос. Гачки у мене тут 8 розміру. Подивимося, стартану з них, а далі буде видно. Того що ключики до риби весною все-таки треба підбирати. Пельчик наш настоюється. Сподмікс також вже втягнув в себе ліквід, дуже гарний аромат, і лишилося діло за малим. Поставити попапчики і закидати оснасточки.
Настоявся наш метод мікс. Так, ставимо наш попапчик. Трошки пелицю зверху гарненько. Так, є. Дистанція у нас буде 85 метрів, доволі таки комфортна. Ловити будемо на два флет-фідерних вудилища до 180 грам. Взяв сьогодні ще з собою помічника ось такого. Закормимося. Сесія в нас коротка. Він нам зекономить часу на сьогоднішній рибалці дуже багато. Так, і ось має він таку вертушечку. Для цього я взяв наш крилевий пелець. Зараз він його розсипить довкола нашої точки. Зробить таку пляму. Так, є. І наш спот мікс. Перший раз дамо так нормально. Того, що пелець працює до 8 годин навіть, тому можна сипати на старті нормальну кількість. Все. І запускаємо нашого безпілотника. Так, дочекався я першого піка. Першого піка в сезоні. Так, будемо підсікати. Опа. Ух, щось є. Фух, перша риба і сход. Поки поставив камеру, рибка зійшла. Ну нічого, перші піки в сезоні вже були. Це однозначно плюс. Так, клюнула рибка на такий салатовий попап. Зараз швиденько перезакинемося і продовжимо. Поставимо свіженький перчик наш флетик і будемо закидати.
Поки очікуємо на клювання, хотів би поговорити про нашу новинку. Це поповнення, розширення нашої коропової програми Пелець. Пелець, який працює по принципу розчинного бойла. Він повільно розчиняється, набухає в воді і вивільняє частинки. Представлений він в нас в трьох розмірах: це 6, 10 і 14 мм. Даний пелець зроблений на базі рибного борошна, там близько 40% рибного борошна, досить багатий склад, також екструдовані зернові та рослинні білки. Даний пелець розчиняється від 5 до 12 годин. Якщо брати пелець 6 мм, це приблизно 5 годин. Якщо брати 14 до 12. Є в нас два смаки: це цукрова кукурудза та тигровий горіх. Також є в нас ще один пелець All Season. Він йде знежирений, його можна заливати будь-якими ліквідами, надавати йому той смак, який хочете саме ви, який потрібний під ваші умови. Даний пелець у нас буде пофасовано в 1 кг та в 15 кг. Буде доступний в різних розмірах 6, 10 та 14 окремо. Також можна буде придбати мікс всіх розмірів. Ось така, друзі, новиночка. Думаю, що кожен знайде йому призначення. Ну а даний продукт, відповідно, подарує вам багато трофеїв та багато емоцій. Будемо перезакидатися. Покльовочка у нас була на такий кислотний попапчик, ананас, кисла груша. Треба перезакидатися. І зараз, напевно, що поміняю, тут в мене стоїть сквіт такий рожевий. Поставимо щось інше. На весняних рибалках потрібно багато чого змінювати, щоб отримати покльовку. Перезакидаюся раз в 40 хвилин. Думаю, що такого таймінгу буде достатньо. Так, і зараз спробую додати ще флюрогелю. Флюрогель ми сьогодні ще не додавали. Так. І на наш флет.
Хотілося б спіймати хоч якогось карасика. Знаю, що карасі також непогано клювали на дану оснастку. Так, закидаємо. Поставлю зараз жовтенький попап, тигровий горіх кукурудза. Дуже гарний аромат, але поставлю такого жовтого кольору. Подобається мені те, що є у нас попапи в всіх тих смаках, в яких є методмікси, ліквіди. Можна собі підлаштувати таку повноцінну програму просто на одному ароматі. Оцей аромат тигровий горіх кукурудза на багатьох водоймах, зокрема на даній водоймі, під час сезону розриває просто капітально. Дуже гарно рибка на нього відкликається, клює. Так, от шостий попап. Вдягаю я його на волос, не на голку. Попапчик не розлітається, не розлазиться, як це буває з іншими попапами. Гарно тримає форму, гарно ставить гачок. Це у нас корда мікса 8 номер. Гачок стоїть на жалі. Це ми вже перевіряли. Все. Треба йти закидати і чекати на клюваку. Не дивлячись на те, що більше клювань так і не було, я все ж догодую зараз ще нашу точку нашим пельчиком. Тут у нас відеречко, він вже такий ось, як він себе втягнув ліквід. Дуже смачно виглядає, апетитно. Так, висипаю вже весь. Так. Кинемо трошки ще в вертушку, най розсипає. І зараз закормимо ще раз нашу точку лову і перезакинемо вудилище. Почався трошки вітерець, якраз обід. Може, щось та й зараз нам покльовку принесе. Тому що вітер, як правило, також впливає на клювання.
Після другого перезакидання у нас сталася перша покльовка сьогодні. Перша покльовка така опускання свінгера. Я підійшов до водилища, ще показав вам, свінгер трохи опустився. Поставив камеру на штатив і в той момент риби по ту сторону не стало. Не знаю, чого риба зійшла. Можливо, погано засікся. Є в мене підозри на поводковий матеріал, того що він такий 25 ЛБ. Все-таки для флета хотілося б взяти щось тоньше, більш делікатніше. Можливо, погано розвернувся попап, гачок погано розвернувся. І риба погано засіклася. Ну, тут ще така активність, рибка весняна, рибка капризна. Не знаю вже скільки перезакидань зробили. Корму після того останнього разу більше я вже не докидав. Пробуємо обловлювати, адже покльовка в нас була не з точки, а метрів 5 лівіше. Зараз одне водилище вже перезакину, перезакидаю друге і до кінця сьогоднішнього дня, до кінця сесії будемо намагатися кожних 30-40 хвилин я перезакидаю наші флети. Пробую різні дистанції, пробую різні попапчики, пробую підібрати той ключик до риби. Так, вітер продовжує дути далі. Риби він нам не приніс. Загалом покидали трохи, розімнялися після зими. Покидали трохи далі, ближче, чуда не сталося. Рибка не переплила. Одна клювака за всю рибалку. Ось такі, друзі, весняні рибалки. Я очікувань не залишав. Знав, що може бути <laughs> будь-який результат, але загалом перші піки в сезоні ми вже почули. Впевнений, що найкращі рибалки ще попереду. Ну а ми завершуємо наш виїзд. Кому було цікаве дане відео, цікаві наші новинки, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент підпискою, вподобайкою. Кого зацікавили наші прикормочки, то знайти їх можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!